Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні у мене для вас колекція коралових намист зі згардами. І подивимося, які я для вас приготувала. Ось коралове намисто з таких таблеточок з гардою. Такі тібетські намистини ручної роботи, інкрустовані лазуритом. Такі цікаві намистини і такі. Дуже гарно вони тут вписалися. Я їх купила давно, як мене запитують, де ви берете? <laughs> Я їх купила ще до війни, і я не знала, де їх пристосувати. Щось вони мені нікуди не підходили, але намистини мені дуже сподобалися, і я їх взяла. Кому цікаво, на Doren Beds, але зараз сайт не працює. І придбати зараз нічого там не можна. Можливо, хтось може за кордоном. В Україну він не, не працює з Україною, одним словом. Так що багато фурнітури, яку я маю, я зараз придбати не можу через війну. Ось така згарда, такі тібетські намистини, коралові такі диски і перехід в круглі, щоб на шийку гарно, зручно було на дотик. Ще з такою самою намистинкою я їх придбала шість штук. Я планувала на одно намисто, але вони виявилися досить великими і на це намисто вони не підійшли. Тому в цих прикрасах по дві намистини вони дуже гарно вписалися. Цей самий дизайн, тільки трошечки міняються тібетські намистини. Тут от такі я дала і ось такі намистини ручної роботи. Ну і ці дві, про які я говорила, вони теж ручної роботи, але досить такі цікаві. Лунниця, жіночий оберіг. Ну і, звісно, диски. І на закінчення круглі до гачка. Так як я казала, що я придбала шість, значить буде три намиста з тими великими намистинами і все, більше їх поки не буде. Не знаю, більше на інших сайтах я також не знаходила. От там знайшла.
Але, знову ж кажу, вони виявилися досить великі і під мої задуми не підійшли, то вони дуже гарно сюди пристосувалися. Тут я дала такі тібетські намистини, інкрустовані коралом, диски, ось ці з лазуриту великі, тут галтовка, такі намистини фурнітурні, булава і сніжинка, галтовка і круглі до закінчення гачок. Ось таке намисто з такими намистинами, забула, як вони називаються. Оце скляні, так як підмуранське скло, але вони ще политі зверху такою прозорою оболонкою. Ось така згарда, різні намистини, такі галтовка диски, вулканічна лава, знов така намистина. Бачите, які тут квіточки. Дуже така цікава галтовка і круглі на закінчення. Із дрібних таких рис намистин зібрала я їх в три ряди, які періодично з'єднуються такою намистиною з переходом, ось три. Тому що дуже тоненькі, а так, коли в три, вони досить такі, ну, десь сантиметр мають і гарно виглядають. Така згарда і на закінчення круглі до гачка. Ось таке намисто з капельками, але капельки в поперечному напрямку мають отвори. Ось, бачите, капельки. І виходить такий їжачок. Така згарда, намистини таблеточки і між ними гематитові. На закінчення дрібненькі коралові. І ще з таких крапельок ось таке намисто з такою згардою.
Розділила їх, їх гематитовими для яскравості і більше нічого не давала. Закінчення гачок. За рахунок тих крапельок, вони такі, як їжачок, і товщину мають десь як сантиметр, може дванадцять міліметрів. Є ще одно з дисків галтовки, така згарда, різні намистини, намистина булава, сніжинки, ну і оці диски галтовка. Ще різна, на закінчення галтовка. Тут круглі до замочка. Є таке досить зовсім делікатне, тоненьке, з такою ж самою згардою, але з намистин таблеточок. Така згарда, намистини трошки на збільшення, ці таблеточки розділені гематитовою, таблеточки, рис кругла, рис і на закінчення, на зменшення. Є ще ось така з дрібненьких кораликів. Техніку ви вже цю бачили. Вони дуже тоненькі, але коли вони три разом, десь сантиметр товщини мають. І з'єднані такими переходами, такими намистинами. Така згарда. На закінчення просто круглі. Ще є подібне із лунницею. Ось така лунниця. Перехід три низочки разом, такі з'єднані елементи через всю довжину і на закінчення круглі з гачком.
Ще є намисто з коралу із згардою мельхіорі. Хто любить під срібло, якраз або має прикраси зі сріблом, якраз така і підійде. Такі коралові намистини хорошої якості. Зараз дуже важко знайти круглі намистини. Вони дуже сильно є з дефектами. Тут практично дефектів майже нема природних, і тому вони дуже такі гарні, елегантні. Такі фурнітурні намистини для краси і замочок. Ще є таке невеличке намистечко із антикварного коралу з срібним хрестиком і, і це гематитові намистини. Між ними антикварний корал. Закінчення замочок. Хрестик зі срібла. І останнє також з антикварної імітації коралу зі срібним хрестиком. Ось таке. Смальта. Тут є три види намистин, такі з зигзагом, менша таблеточка і, ну, диск, і більший диск. І вони чергуються через одну. Ну і срібний хрестик. Ось це все, що я хотіла вам показати. Всім гарного дня і до наступних відео.